Друга проблема — це кокцидіоз. <clears throat> Кокцидіозом е, поросята починають хворіти десь з дев'ятого дня життя. В Америці ця хвороба так і називається хвороба дев'ятого дня. Е, Основна клінічна ознака — це теж проноси. Е, Починаються, вони можуть бути е, білі, жовті, коричневаті, зеленуваті. О, Починаються проноси з такої пастоподібної консистенції, а потім на кінець захворювання е, консистенція е, стає такою більш водянистою. Е, Що робити е, з, цією, з ці- з цим захворюванням? В даному випадку це тільки сто відсотків профілактика, тому що це паразитарне захворювання, антибіотиками воно не лікується. Є, звичайно, схеми, застосовують амоксицилін, е, але це вже для того, щоб прибрати вторічну мікрофлору, тому це захворювання тільки профілактика. Е, Так як поросята е, можуть заражатися вже через сорок вісім годин е, після народження, тому я рекомендую м, задавати його вже на другий, третій день життя. Це препарати типу Еспакокс, Байкокс, Талтарокс. Вони, вс- вони, вони всі задаються орально, там є дозатор, там проблем ніяких немає. Якщо поросята вже захворіли на кокцидіоз, тоді ми просто, ну, той же самий пробуємо амоксицилін, пробуємо щось типу катозалу, щоб підвищити імунну систему. Е, Також в станочки Дезлайф, е, також по схемі відчищаємо, як і при колібактеріозі, спочатку здорові станки, потім е, у хворих тварин. Е, В чому небезпека цього захворювання? Що хворіють сто відсотків тварин, загибель десь біля двадцяти відсотків. І якщо вже м, тварина от перехворіла, але одужала, також пошкоджені ворсинки тонкого кишечнику, імунітет падає, чіпляється все, що є навкруги, це економічні збитки, це малий приріст, погано ростуть і е, всі, всі проблеми, які можуть бути у нас на господарстві, ми можемо побачити на цих поросятах. Тому <clears throat> бажано до цього не доводити.